Коли вирушаєш у мандрівку, найголовніше бажання опинитися у світі, котрий геть відмінний від того, що оточує вас повсякчас. Підводний світ Єгипту – ось казка, котра може стати реальністю. В заповіднику Рас Мохаммед, яку б точку занурення ви не обрали, місто анемонів, риф Іоланда, акулячий риф або акулячу обсерваторію, приголомшливі враження гарантовано.
Зимний сезон начинается в октябре, середина октября до середины мая. Мы планируем увеличивать наши заезды из Украины. Мы снижаем цены для, специально для Украины.
Столицею дайвінгу вважається Дахаб, але шляхом до нього вам випаде нагода помилуватися нерукотворним пейзажем, кольоровим каньйоном Салама. Для любителів екстриму – прогулянка на квадроциклах.
Сафарі на квадроциклах просто неймовірні враження, дуже а, така динамічна та активна екскурсія. Ну, міг би рекомендувати кожному, хто любить хоч трошки екстриму у своєму житті. А, дуже надзвичайно.
Для бажаючих купити практичні сувеніри – екскурсія на фабрику натуральних олій, а для тих, хто обожнює шикарні вечірки – найвідоміший нічний клуб «Дольче Віта», що знаходиться в самому серці пустелі, а також площа Сохо. Неможливо оминути увагою і найбільший православний храм Єгипту у Шарм-ель-Шейху, де знаходяться мощі тридцяти святих, в тому числі і Георгія Побідоносця.